Що з тобою не так, чувак? Чоловіки, ви коли пишете перші жінкам, ви пишете «Привіт, як діла? Привіт, чим займаєшся? Привіт». Що вона повинна вам на це відповісти? Пожалуйста. Якщо ви бачите це відео, розшифруйте під ним свою позицію, тому що ми запутались. <laughs> У мене є не одне ком'юніті, в якому ми розбираємо схожі переписки, да, де дівчата спілкуються з чоловіками, які пишуть просто «привіт», і більшість, реально більше 90% цих переписок нікуди не веде. Вона навіть дуже рідко виводить жінку з сайту знайомств в інший месенджер. Почему? Ірина Савчук, менторка зі стосунків, психологиня, матчмейкер. Підписуйся, став лайк цьому відео і залишайся зі мною на каналі, тому що багато правди, життєвих ситуацій, ситуацій з полів, які я розбираю тут, дадуть тобі змогу більш об'ємно дивитися на ринок стосунків, на стосунки між чоловіками і жінками, в принципі, на відношення людей один до одного і на процеси, які відбуваються у нашому оточуючому середовищі і які точно впливають на тебе. Тут я даю достатньо інформації для того, щоб ти могла не наробити своїх помилок, а вчитися на чужих. Переписки. Привіт, як справи? Дівчина відповідає, як справи, питає, як в тебе справи, він відповідає, на цьому все закінчується. Кому знайома така переписка, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Послухайте, чоловіки. Більшість жінок все-таки намагаються написати якийсь опис для того, щоб ви могли його прочитати, якось за нього зачепитись і написати щось цікаве їй. У відповідь ми бачимо лише привіт. І що говорить це привіт? Про те, що ти не читав опис, тобі не цікаво, в принципі, вона, і не цікаво, що вона робить, да? Якби якщо ти цього не читав, просто пишеш привіт. Привіт, як цікаво, там в тебе написаний опис, як мінімум можна написати. <laughs> Але ви ж не пишете цього. Чому? Чому? А коли ми відповідаємо, то потім ще й ви пишете там відповідь і далі, наприклад, як в тебе справи, ти пишеш, як в тебе справи, і не продовжуєш діалог. Навіщо ти написав? От в такому конф'юзі ми знаходимося в дівчатах в закритих чатах, де ми розбираємо переписки, тому що це просто диво дивне. До речі, хто хоче потрапити в такі чати, це через марафон ProСтосунки, на які ви можете потрапити з курсу «Архітектура щасливих стосунків», і на нього є посилання під цим відео, або через курс «Чоловіки. Інструкція». Якщо ви пройдете до розділу «Побачення з кожним типом», тобто ви пройдете перший розділ і другий, ви потрапляєте в чат, де ми також з дівчатами збираємося, обговорюємо все, що пов'язано з стосунками. Там завжди є я на підтримці, тому якщо ви хочете потрапити в ці чати, заходьте під це відео на курс, який вам цікавий, і переходьте до нас. Так от, чоловіки, навіть жінки вже я бачу, пишуть перші, намагаються якось вас розкачати. І позиція «а чому я повинен?» або позиція «чекаю ініціативу від неї далі», на нашу жіночу думку, давайте, тих жінок, яких здесь представляю я, <laughs> це вже переходить в режим спілкування, коли жінці потрібно вас добиватися. І втрачається цікавість до вас, як до чоловіка. Ну зрозумійте, ну блін, ну це ж дуже, дуже все понятно, давайте так скажемо, да? Якщо вам реально не цікава жінка, ви це бачите, не лайкайте її.
Не лайкайте, якщо ви не намагаєтеся далі продовжити розмову. Або якось завершіть розмову, скажіть: ні, я відчуваю, що ну не моє, не пішло, знаєш, нема настрою. А то потім ці, знаєте, безкінечні пари просто висять у застосунку для знайомств і нікуди далі не рухаються. Почему, люди мої добрі, почему? Дівчата, якщо ви побачили таку незацікавленість від чоловіка, є всього декілька причин, чому так. Перша причина – однозначно з'явився хтось цікавіший, ніж ви, хто проявляє більше цікавості, хто бере там ініціативу в свої руки і гарненько тримає його в напрузі. А ви, так як ви там, можливо, зайнята, у власних справах, вам теж нема коли розкачувати этот мертвий корабль, оживлять эту мертву лошадь, да? То ви далі не продовжуєте. А він не продовжує, тому що в нього таких ще дуже багато. І це сумна правда життя, що переписуватись потрібно вміти. Розумієте, це навичка, яка напрацьовується, це навичка, яка дає змогу вам також тримати в тонусі чоловіків, які навіть пишуть «привіт». Або одразу їх відсікати і цей меч просто скасовувати. А я, до речі, про це розповідаю в своєму вебінарі «Королева переписки», який я періодично проводжу. Якщо ви на ньому не були, обов'язково підпишіться на мої соцмережі для того, щоб ви його не пропустили. Якщо після його відповіді на ваше питання «Як справи у тебе?» далі не слідує діалогу, він вам дуже цікавий. Ви можете ще один раз зробити оцей крок назустріч, щось у нього запитати або пофліртувати. Якщо далі це не продовжується, просто видаляйте пару. Наступне пояснення таким дивним перепискам – це те, що йому просто вообще пофігу. Ну, навіть якщо немає нікого, він зайнятий, в нього свої справи, він не встиг відповісти, він забув взагалі про ваш меч, зайшов на цей застосунок там раз в п'ятилетку, отримував уваги до себе, закрив, пішов і забув, а ти сидиш і думаєш, чому він не відповів, що зі мною знову щось не так, я знову йому напишу, але це не так, правда житті. Ну і третє і важливе, чоловіки також втомились. Ну, дівчатки, давайте будемо чесними. Якщо ми відчуваємо втому від онлайн-знайомств, від цих безкінечних переписок, думок, як бляха-муха його заполучить, вони так само втомились. Так само втомились, тому що з вашої колокольні ви нормально і нормально переписуєтесь, але я бачила дуже багато переписок різних дівчат, яким потрібні просто гроші, або утримання, або ще щось. І вони інколи в переписці звучать набагато цікавіше, ніж ви. <laughs> Але чоловіки потім далі також розчаровуються, вони не вміють обирати, вони не розуміють, що ота, яка не буде тебе зайобувати лишніми повідомленнями, вона якраз і нормальна, якщо що. <laughs> Але вони ж обирають там, де їх тримають на гачку, і дівчата, які хочуть досягнути мети матеріальної, вони більш вправніші в цих переписках, тому що вони часто ходять на різні курси, вони знають, як це там ту-ту-ту-ту, у них вже своя отработана стратегія. А у вас нет, <laughs> тому що ви працюєте і зарабатываете деньги, які ви потім не просите у чоловіків.
Вони також втомились. У них також є рівень розчарування, рівень вигорання і рівень втоми від цих безкінечних знайомств, в яких вони там одне, друге, третє побачення секс утримує мене, одне, друге, третє побачення секс утримує мене. І вони кожну з нас розглядають уже як якусь потенційну онліфанщицю чи утриманку. При тому, що я нічого не маю проти онліфанщиці. Це утриманок, просто так склався зараз ринок стосунків, що це виглядає таким чином. Тому, дівчата, трішечки треба підкручувати навички переписки. Для чоловіків, які дивляться це відео, я вас дуже прошу, пожалуйста, ну починайте читати наші описи профіля і писати повідомлення трішки більше, ніж просто привіт. Сподіваюся, моє маленьке зерно в налагодження стосунків між чоловіками і жінками, де я намагаюся вам пояснити, що ми всі люди, які втомлюються від тих чи інших процесів, і це може просто бути тотальна така соціальна втома від онлайн-знайомств, але ми хочемо нормальних, серйозних стосунків, як і ви, чоловіки. Тому, можливо, трішки більше правди і трішки більше цікавості до іншої людини і поваги зможуть нам допомогти створювати далі щасливі союзи. Підписуйтесь, залишайтесь на моєму каналі, щоб не пропускати важливе і вчасне про стосунки.